Схоже на те, що я ще живий. Всю ніч прокидався, щоб підкинути дрова, проблюватися, випити чаю і знову лягти спати. І, схоже, це допомогло. В мене вже нема ознак отруєння. А поки є вогонь, хай топиться сніг. Може, ще щось приготувати. От бляха, нічого нема. Та й звідки б воно б з'явилося б? Хіба щоб кролики прийшли до мене в печеру, поки я спав. І самі б застрибнули мені в кишені. Кролики в цьому лісі дивні, але ж не настільки. І як там мій олень? Чогось я зовсім не здивований. Він кудись зник. Може, ворони склювали. Ну добре, всяке трапляється. Хтось доїв його чи відволок кудись в якусь нору. А мені гілочки збирати. Все ж таки вогонь горів задовго, я майже все спалив. Все вугілля витратив. Але є і приємна новина. Мій рюкзак значно легший став. Спробую її зламати. Десять хвилин на це пішло. Можна буде і так робити, якщо у таких гілочок більше не буде ніде. Ну все, вже змерзаю, треба бігти до вогнища, поки ще й дупу собі не відморозив. Мені вона ще й потрібна, бо на ній сидіти добре. Отак от. Добре тут, тепленько. Можна трохи і перекусити. Оцим самий раз. Коли більше, більш поживного нічого нема.
Ну от, похрумтів трохи, водичка вже готова. Тепер можна приготувати і чай з грибочками та подрібнити шипшину. Ось так. Грибний чайок з собою. І хай ще готується шипшиновий. Можна поки зробити пов'язку, але щось не хочеться. Бо в мене вже є одна пов'язка. А більше мені не треба. Піду я, поки чай готується, ще якусь гілочку знайду. Все одно робити нема чого. О! Оця підійде. До справи. Ну от. І все. А тепер бігом назад, поки чай весь не википів. Люблю, як пахнеть шипшиною. Хай буде в рюкзаку. Нічого собі. Я тільки но зрозумів, що я вже кулінар. Готую собі чаї, м'ясо всяких кроликів, оленів. То добре. Але оце мені заважає. Забагато ваги я ношу. Так трохи легше. Що там ще можна скинути? Мабуть, ще треба всю одежу, що я зібрав, порвати на тканину. Ну, я маю на увазі та, що зайва. Бо я її не ношу, і вона лише обтяжує мене. А потім з цієї тканини я зроблю собі якісь обмотки, чи буду використовувати ці клаптики тканини для ремонту. Ого, як закипіло. Аж пищало, як в чайнику. Хай ще трохи погорить, щоб чайок приготувався з шипшинки. А я далі продовжу свою справу.
Рвати на шмаття одежу, що я назбирав. Тепер саме час випити гарячого чаю. Було смачно. Бо я вже не аби хто, а кулінар. Треба буде якось записати ролик з відеорецептом і викласти десь в інтернеті. Чудова ідея. Залишилось лише десь в цьому лісі знайти Wi-Fi.